З групою товаришів патріотично налаштованих розробили прилад для того, щоб можна було спостерігати за ворогом та коригувати вогонь артилерії на відстань до 8 кілометрів. Прилад взятий як аналог російського «Муром-М». Різниця лише в тому, що «Муром-М» вартує 50 тисяч доларів США, наш, ми поки ми складаємося в 1000 доларів з усіма затратами. Встановивши прилад на розрушеному якомусь приміщенні або на деревині чи на стовбі, сам оператор, це може бути рядовий без технічної освіти, шукає бліндаж на відстані до 100 метрів або риє собі окоп, і таким чином він знаходиться в безпечному відстані. Спочатку ми хотіли робити на радіоуправлінні, але реби його швидко замітили і мавіки знищили разом з оператором. Тому перейшли на управління по дротам. Півроку, як ми подали цю заявку, щоб отримати якусь підтримку фінансову з держави, півроку воно розглядається. Чому розглядається так довго? Тому що спеціалісти, які оцінюють ці винаходи, вони працюють на безоплатній основі. І тут би можна було взяти калькулятор і посчитати, що дешевше – заплатити трьом експертам зарплату чи чекати, поки цей прилад піде в виробництво. А пішовши в виробництво, він би спас тисячі людей, тисячі наших солдат, якого треба обучити, витратити великі кошти на навчання, дати зброю, і все ж це гине при прямому попаданні російської зброї. То що буде дешевше? Дати оплату експертам чи чекати півроку, поки ці експерти таки розглянуть?
Це тільки аналог російський, те ж ви казали, за кордоном немає аналога.
Ну, в Росії є такий прилад. Він стоїть 50 тисяч доларів США. За кордоні також є, вони ще дорожчі.
А ви
Вчора подзвонили, ми спілкувалися, вони попросили прилад, ми зараз наступний їм будемо вже готувати під них і віддамо. Вони говорять, ми сидимо на передку, в окопах, вони залазять з другої сторони, людей мало, не вспіваємо обзор робити, не можемо вилізти, тому що їх пристрілюють, вони заходять ззаді, запригують в окоп, окапуються там і нас просто, ну, вирізають. Да. А лишній глаз дистанційний, людина зможе, сидячи в безпечній відстані, слідкувати за якимось об'єктом, не боячись того, що вона може постраждати. Тому що ми по вікнах не будемо дивитися, але ми можемо
А заглянути у вікно можна?
з їхнього дозволу.
Ну, взагалі буде видно, да?
<laughs> Щось буде.
Чіткость, ні?
Ну, буде. Ну це ж.
Ну, якщо там, допустим, от в окні чи в той квартирі хтось сидить, да?
Да, ну, от рух, да, рух, да, рух.
Снайпер. Цей снайпер наш побачиш? Ну, я ж про це і говорю.
Ну, да, воно рух, движення, силует.
Це в кіно побачила, бачиш? Вікно.
Да, вони є. Зажигалка. Плюс, ще хотів би сказати, ми зараз працюємо активно на впровадженням там планки Пікатіні внизу приробити, і що можна було цепляти інший навісний обладнання. Те ж саме, що тепловізор. Спілкуючись з військовими, даний наш проект, даний наш вироб дуже актуальний, він їм потрібен, тому ми розвиваємося і робимо його. Хочемо перейти на більш, скажімо так, серійне виробництво, що могли б хоча б закрити ті потреби, які в нас зараз запитують. Тому що далі в нас це все, як ми говорили, на благодійній основі поки, але тим паче нам треба купляти. Якщо в когось там може буде метал, уголки, провода, якісь комплектуючі. В когось може навіть ми розглядали варіант планшета давати, він у нас в комплектації є, але, на жаль, він ще стоїть порядка 6-7 тисяч планшет. Може, в когось є старі планшети без акумулятора, ми можемо їх попробувати встановити.
Цей прилад може використовуватися в будь-яких підрозділах, будь-яких род військ. Саме головне – це артилерія. Найнебезпечніша служба, яка йде для наших військовослужбовців, це, звісно, що розвідувальні дії, це штурмові дії. Щоб керувати штурмовими діями, потрібен якісний зв'язок. Командир повинен все бачити, що відбувається на полі бою або на окремій ділянці. Що стосується мобільності цього приладу, він дає великий плюс для спостереження розвідгруп, які в першу чергу не наражають особовий склад на дію ворога. По-перше, це скритість, це нема нерухомих дій, що може заподіяти втрату військовослужбовця. Тому такі прилади, і завдяки Олександру Павловичу, що він зумів зібрати однодумців, зумів зібрати людей з технічними освітами і навіть просто допомогу, згуртувалися і зробили аналог російського Мурома-М. Зараз вже він використовується, і сьогодні цей прилад, сьогодні прямо після наших з вами розмов, він буде комплектуватися і відправлятися на фронт розвідпідрозділом.
Прилад «Око» ми зараз передаємо військовим для збереження їхніх життів. Сподіваємося, він допоможе, і для приближення нашої перемоги.
В першу чергу приїдуть хлопці, які <clears throat> заберуть цей прибор і проведемо невеличкі тести, тобто пару днів для обучення на керування, і зразу до виконання бойових завдань прибор вже буде показувати результативні свої дії прямо на фронті.